У щоденних поліцейських звітах постає немале число грабежів та крадіжок, скоєних у місті та районі. Як правило, одразу й не спіймати зловмисників, але рано чи пізно це таки вдається. Нещодавно у Бердичеві оперативники кримінальної поліції за одну добу затримали двох грабіжників.
дванадцятого серпня о п'ятій годині ранку до чергової частини Бердичівського відділу поліції зателефонував двадцятирічний місцевий житель, який повідомив, що його пограбували. Хлопець розповів, що близько другої години ночі він повертався додому. Раптом на нього напало двоє невідомих, які відібрали у нього мобільний телефон та гаманець. В гаманці знаходилися срібні ювелірні прикраси та банківська картка.
Зібравши оперативну інформацію, працівники кримінальної поліції з'ясували, що до вчинення пограбування причетні двадцятидвох і двадцятитрьохлітні місцеві жителі. Молодикам довелось зізнатись у скоєному, адже правоохоронці вилучили частину краденого ними. Як з'ясувалось, хлопці були не новачки у такій справі. Одному вже оголошувались підозри, а інший раніше судимий за майнові злочини. Тепер буде достатньо часу подумати про скоєне. Їм загрожує до шести літ.
Нині обом хлопцям судом обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою строком на два місяці. Триває досудове розслідування. За чинним законодавством хлопцям може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від, від чотирьох до шести років.